Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку квіточку з резинки. Але спершу я хотіла сказати, чому у мене у п'ятницю не вийшло відео, тому що зазвичай у мене відео виходить у п'ятницю. У нас в п'ятницю вечором не було світла, тому мені, вибачте, не вийшло виставити відео. Я виставляю сьогодні. Тому, що ж, як зробити ось таку квіточку. Спершу нам потрібно 5 резиночок того кольору, якого ви хочете, щоб у вас були ось ці от штучки. Наприклад, тут як оранжеві вони. Ви берете таку резиночку та накидаєте її на рогатку по 4-3 рази. 2, 3. Ось. Тобто в мене вийшло 4 таких от штучки. Камера погано знімає. Раз, два, три, чотири. Далі наверх ми надягаємо дві штучки такого кольору, якому ми хочемо, щоб були ось ці. Тобто тут жовті. Ось так. І тепер ось ці прозорі ми перекидаємо на ось ці жовті. Ось так. І з одного стовпчику перекидаємо на ший. Зараз. Оп. Скину. Все, ось так. Далі згортаємо його трішки вниз. Ось так. Я знесла його ще нижче. Далі нам потрібно зробити 5 таких штучок. Ви, звісно, можете зробити 4, 6, але це буде виглядати не так гарно. Тому саме найкращий варіант це 5. Усе. Так, як ви зрозуміли, щоб на цьому стовпчику ще були, то ви просто з цього перекидаєте резинки. Ось. Але дивіться, я на ось тут закрутила на 3 обороти. І дивіться, що в мене вийшло. Резинка ось так от вилазить, бачите, звідси. Отут в мене все добре, не вилазить. Тут в мене вона трішечки ось так от. І далі наверх ми вже одягаємо останню резинку нашу, на яку нам потрібно буде перекинути усі ці штучки. Ось так. Угу. Оп, ой, зацепилось тут. Так. Хоп.
І хоп. Так, далі ми оці дві зносимо на крючечок. Ой. Коротше, його так візьму на палець зверху. Ось. І це теж нам треба обережно зняти. Бачите, як його багато, і тому це незручно. Секунду. Все. Ой. Ось так. Далі ось цю штучку, наприклад, якщо вам зручніше, можете перекинути на ось це, можете не перекидати, а ми просто оцю ліву резиночку переносимо наперед правої. Ось так. І щоб нам не виглядало погано, ми ось цю праву резиночку десь в якісь штучки ось так ховаємо. Ось так. Далі ми підправляємо, розправляємо все добре. І ось така квіточка вийшла. І це усе. Всім па-па!